Били кийком і погрожували катувати ще й струмом. На тортури в Бобринецькому райвідділку поліції поскаржився хлопець з Кіровоградщини. Він твердить, правоохоронці вимагали в нього взяти провину за крадіжки в селі. Однак підписувати зізнання він відмовився і звернувся в прокуратуру. Більше розповість Олена Шворак.
двадцятидворічний Руслан другий тиждень на лікарняному. Попри те, що синці вже майже зійшли, йому ще важко ходити. Переконує, все це наслідки перебування у райвідділку поліції.
Там він почав вже мене дубінкою бити. Бив мене дуб- по руках, не по руках, а по, по спині, по ногах почав мене бити. І ладошкою по лиці вдарив. Потім сказав: "В тебе є дві минути, я зараз іду беру ток", сюди по спині отако, і отако по ногах. Ну, донизу аж не бив, а отако ось бив мене і по спині. Оце що було. І потім мене відпустили. Сказали, що вони ні в чому не винуваті, хай їдуть.
Парубок твердить, так з нього дільничний намагався вибити зізнання у крадіжках, які трапилися у його рідному селі. У Благодатному останніми місяцями неспокійно, кажуть місцеві. Невідомі злодії повадилися у село. То машину вкрадуть, то скутер поцуплять, то хату обчистять. Винуватці і досі невідомі. Правоохоронці взялися відпрацьовувати район. Селяни розповідають, завантажили в авто кількох місцевих хлопців, кого просто з вулиці за Русланом заїхали на роботу.
Просто так приїжджати, забирати людей, вести, вибивати показання, це я не вважаю це правильно, тому що ну так не должно бути. І хоча це в нашій країні якби не новость.
Руслан повернувся пізно ввечері, без гаманця і документів на позичені гроші здолав тридцять кілометрів з райцентру до села.
Він геть еле-еле, він красний, він геть сльозами, він н- не смог стояти, не смог стояти. Я чуть не вмираю.
Ранком рідні відвезли Руслана у лікарню і звернулися у прокуратуру. У райвідділку про цей випадок говорити не хочуть. Дільничного теж на місці немає.
Всі коментарі по всіх матеріалах по факту побиття е, сектор комунікації.
У секторі комунікації від коментарів також відмовилися. У прокуратурі натомість повідомили, що кримінальне провадження вже розслідується.
Перевищення влади чи службових повноважень за заявою особи. В заяві йдеться про протиправні дії поліцейського. Всі ці питання перевіряються, заявника вже допитано і призначено судово-медичну експертизу.
Тим часом селяни твердять, мало не щоночі крадіжки повторюються. Підозрюють у цьому заїжджу банду, збираються самотужки організувати засідку і упіймати злодіїв. Олена Шворик, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один.